Ребята, я оце вам вчора показав, що мотор можна їм мити з цим, з грасатори. Ним можна і диски, і машину, і все. Воно мені тільки запах не нравится. Але є один момент. Дивіться, як наносите, не давайте йому довго сохнуть, бо, знаєте, от, ну, покажу вам на цій машині, що може бути. Так от о чому я. Дивіться, не переборщіть, тому що якщо ви нанесете і довго не будете змивати, воно змиє краску з автомобіля, понял? І він напухне, як оця. А що зробити? Ну, що ти вже поробиш, ребят? Що поробиш? О, оце намив, да? Оце набрив. А, красота. А пре як, ребята, двохлітровий дизель пре так, наче то після маминої креветки це щось неймовірне.
Держи себе в колготках, бо зараз погину і всі штрафи позбираєш.
Отвали, малая. Всё, я погнав.
Так от.
Да, банда, сьогодні реально це не море, це отак, щоб лодка не проплила. Чуєте, то це як на ставку. Хвильки видно, навіть якби качка проплила. І у мами там сьогодні, ну, наверное, потому що шмалить, не дай Бог. Я не думаю, що тут на цих місних жителів якось може повлияти якийсь робочий день там чи ще щось. Їх тут постійно неймовірно. О, тим більше, що тут такий воно контингент. Ну, Петро з Іваном щось там решили пацики щось замутить. Хотели сообразить на троих, но так як їх тільки двоє. Наверное, їм не хватає, ждуть третього. А ні, вже соображають, а? Молодці, пацани. Дай вам Бог здоров'я на такому солнцепёке лупашить. Фу, чи ти потім такого гаджа і рибкою пішов тут со скали. Не можу. Зараз, тьотя Іра, піду шукати цих. Як їх звати? Тю. Йожиків. Бо в цій воді їх тут камінь іншого кольору. От, і таке дно, що їх тут може не буде видно. То я піду там на ті міста, що я вже знаю, просто або збільшу, або спущусь нижче. В общем, іду за вашими йожиками, так що чекайте, зараз появляться. Ага, я зараз і сам понимаю, вода наче чистенька, камни по цвету хороші, підходящі. Так, тетя Іра, акцентируем внимание. Так, воно все чорне, бачите? Ото все, то все йожики. Так, але ж хочеться гарно їх показати. Ось все ближче. Дивіться. Ось все сидять гади.
Да, що значить дивишся вживу? Я вживу їх бачу прям, ну, хорошо. І мені навіть вода отак не іскажає, як в камері вам. Ну, оце все вони, бачите, ось в тріщині сидять, не буду вже пані, ось тако. Оце все вони, і оце все вони. Чорненькі. А, ось все, ё-моё, скільки їх ще на цих, на білих камнях. Зараз підождіть, бо коли збільшив, не можу поняти, де я знімаю. А, ось все, ось, ось, ось. Так, рука труситься. Ось все, бачите, оце все вони. Ага. Зараз, може, ближче до них десь знайду, де спуститися, бо дуже це тут реально дуже високо просто. Я знаю, этаж п'ятий, сьомий этаж десь тако. Приблизно. Ну, йдемте, знайдемо, якщо десь спуститися, оце ж бачу цю фігню, як уже ж на неї сходять. Зараз якщо зійдемо, то хорошо. Тут я щось не дуже йожиків бачу. Ну так, щоб понімали хоч. Дивіться. Море. Чуєте? Водичка, ну просто, опять же, сьогодні інший колір має, бачите, такий прям. Я думаю, що вам. Я просто зараз дивлюся в темний екран, я не бачу, що я вам показую. Сподіваюся, вам так само передає, то есть, кольори сьогодні інші за счет штиля, сонячної погоди. От. Прозоре, але якесь по-своєму цікаве. А зайти не можу, бо там воно зараз потихоньку, щоб не махати рукою. Тут ворота там закриті. І оце ж типа той пляж частный від тих пансіонатів, що тут. І я так розумію, що може б воно було б і відкрите для общого доступу навіть, але йдуть якісь роботи, там йдуть, а тут видно, що все в такому в аварійному якомусь стані, то може із-за цього все і закрите, ви поняли? От. Але ви представляєте, коли оце строїлось? Це ж не свіжі постройки, це ж ось якісь раніше купальні чи що, ванни якісь були, що, якісь ці балкони. Я не знаю, оце що, ну це навіс, понятно, це якісь теж криша, типа козирьок якогось балкончика, ось о, криша якась. От, ось ще якийсь этаж, ну це, мабуть, техобслуговування якогось, тому що тут, знаєте, можна ось вийти було раніше прямо сюди на дорогу і все остальное. Тут люди, мабуть, нижче знаходилися. І я подозріваю, що там комфортно було, знаєте, водичка, ну літом маю в виду, водичка, от, свіже повітря, не пропікає, бо тут усе збоку земля, да, тако збоку земля, зверху козирки, ці все, то я думаю, що там не жарко, не душно було. Принаймні ночі спати було комфортно. Це я предполагаю, я ж не знаю. Треба буде якось там прийти переночувати. Да, вода, конечно, сьогодні. Ну сьогодні прям море не море. Акваріум якийсь. Все, я заліз через закриту каліточку. Проліз туди, хто взагалі ніхто не лазить. Куди лазити, в принципі, нельзя. От.
А тут таке каміння. Ну, тут нормально і не покупаєшся, але я думаю, що може, ми тут зараз щось гарненьке побачимо. Але тако і йти, і знімати не зможу. Зможу тільки знімати десь з різних точок. Поняли? Бо тут, щоб піти, тут треба тако перепригувати, переступати, тримати равновесие. От зараз туди до кінця дойду. А ось малыш якийсь виліз. Пірнає тут. Ну, він ось сюди вплав, приповз, а не так, як я пішки. Ну, зараз буде пригати, мабуть. Але це італійці, вони в футбол вміють грати, а таке, щоб щось ісполнити, ждати чогось, що він закрутить таке, знаєте, як у нас дітвора там. Зараз тройне сальто, рибка назад з кувирком чи з хлопком і з усім остальним. О, там рибки плавають. Зараз підійду ближче, покажу. Ек. Кажу, не буду ходити і знімати, а сам іду і знімаю. Бачите, карасі плавають. Видно вам чи ні? Стайками ходять. Це я вже напроти маминого пляжу. Заліз на цей волнорез. Наверно, не видно вам, да, нічого? Ну, зараз піду далі. То вже ні, зараз вже виключу та й піду, бо допригаюсь. Буду потім ходити беззубий, співати «Шаловей, шаловей, пст, пташечка». І так зуби нові, тільки вставили. <laughs> Ну, тут взагалі прикольно. Але чуєте, що я оце замітив? Це ж думаю, доповзу, ну така сама ж вода, да, такі самі камні, таке саме, начебто все. А ні, йожики вони хитрожопіки. Вони де попало, теж на яких попало каміннях не сидять. Якщо буде хвиля, їх тут буде тіліпати їми, а вони ж люблять цей розслабончик, релакс. Тому вони за поворотом, де хвиля не б'є і сонечко гріє. Ну, тобто вони собі не дурні, вони іменно на всіх підряд камнях не сидять, де попало. Так, ну то що, може, я ще знайду їх все-таки десь ближче. Хотів вам тільки що такий дельфін десь тут пішов. Прям реально видно. Крупняк риба. Ну, бо в морі мелку рыбешку все время таку наблюдаєш. А от именно таке, знаєте, щоб, як ото кажуть, тільки глаз один отакий був в неї. О. Я вже як рибак, брехун такий самий, ви поняли? Да, от тільки глаз був, як моїх два кулака. Ну, понятне діло, що бачив вже ж тільки я, як в принципі це відбувається. Всегда у рибаків так зірвався з крючка такий карась. В два рази більше за мене. Так, ні, туди теж, щоб перепригнути, треба цей, покласти трубку.
Короче, якесь відео получилося. Охота на ежиків. Ежик, вот, та ежик. Дивіться, водорослі вже ці починають цвісти красні. Ну, от. Да, ну там прям дно. Опять же, наверное, на камеру не видно. Вот. Красиво, дуже красиво, коли це таке. Отут постійно ж вода, ви поняли, як волны хлюпають, сюди ніхто не лазить, бо тут може тебе і знести. О, якийсь цей. Йо-моє, ви побачили, ні? От з камня сповз. Якийсь полурак, полукраб. Креветки. А, ось, ось, ще один. Йо-моє, краб. Вам видно чи ні? Ща. Воно він сидить, зараза, в углу. В уголку отам от. Де, де, де воно? Зараз будемо підкрадатися до нього. Поняли, де можна зловити краба? Хоп, тікає. Втік. Йо-моє, втік. Але вони тут є. Я раніше просто їх ніколи за 2 роки тут не бачив, то я думав, що може їх тут і нема. А ні. Все нормально. Та чуєте, як я вже медуз знайшов, то хіба тут не буде цих крабів і всього остального. Так. Ну все, я зняв футболку, приймаю сонячні ванни. Давно я стоя не спав. Ой, ребята, не знаю, що я вам ще сьогодні буду знімати. Давайте тако теж трошки запах. Хто любить запах моря, я вам от именно кажу, що воно сьогодні именно пахне. О, ось риба яка, дивіться, здорова. Видно вам чи ні? Наверно, ні, бо я їх сам і ледве бачив, там так от дві воно пливуть. Що море сьогодні не смердить, а от именно як дезодорант у туалеті морська свіжість, ото щось типу такого прям. Приятно-приятно такий запах. Ладно, пішов я. Можна було б ще туди, но туди вплав треба. Фух, сьогодні ну прям спека. Як літом, ви поняли? Ну, полазив трохи та й під градом тече. Але ж, бачите, яка ззаді красота. Ну, це я не для того, собственно, камеру включив. Я ж забув вже ж вам сказати, доказати, договорити. В очередний раз підтверджуються мої слова, мій вердикт і все остальне. Люди, я нікого не уговарюю, я нікому не пропоную, я нікого не заставляю. Я просто ділюся своєю думкою. Яка б та машина не була б, да, хороша там. Но дизель є дизель, понимаете? От у Альони там екобуст, там, правда, він трьохциліндровий, но він типа там все-все-все, він там превалить. Ну да, він їде. Літровий об'єм, але там розкручений він, він їде краще, ніж мамина 1,25 мотор їде.
Їде краще, ніж мамина, економніше, все, включаєш кондьор у Альони. Ну просто провожу таку приклад. У Альони включаєш кондьор, ну не чути. Машина їде, якби там під горку рушає. У мами все, якщо три чоловіка в машині і включив кондиціонер, це все. Виходьте, пхаєм, знаєте, все, машина не їде. Просто треба виключати кондиціонер, висаджувати пасажирів і десь брати розгон з попереднього горба, щоб вискочити на інший. В Альони, ну так, можна з людьми, з кондьором включеним рушить, но машина ну просто, знаєте, тяне, ну їй тяжко. І що таке, я сьогодні сів у дізель? Невеликий об'єм, 2 літра. В Бенедиктовні то менше було, ну там і машина ж була менше, ніж цей Ford Kuga. От. 2 літра, ребята, хоч під гору, хоч з прицепом, хоч чим хоч, хоч з кондьором, та взагалі ти не відчуваєш ніякої різниці. І ото скільки в тапок даєш, стільки вона і навалює, скільки даєш, стільки вона і навалює. Та й по розходу, понимаєте, ви даєш, воно навалює, а хаває то воно 5-6 літрів, не 10, не 12. Ну, в общем, красота. Я прямо, знаєте, сьогодні, ну, получив, як то кажуть, убедився і получив огромне удовольствие вновь від їзди, понимаете, потому що, ну, от коли ти, ну, понятно, нема де льотать, нема де дать, нема де той, нема де сьой, але ти коли відчуваєш, що в тебе під капотом вона може, то в тебе, знаєте, аж настроєння хороше, а не ото, що ти двома ногами крутиш. Я ж кажу, я вже думав Юлі поставити збоку педалі, хай підкручує, знаєте, вона любить лісапет. Фух, ладно, бо тече прям з мене це. Пока, всім, всім гарного дня.